Оксана незряча із дитинства. В її обранця Андрія також поганий зір.
Вот тут бордюр.
Осторожно.
Вот тут.
Той травматичний інцидент парі й досі важко згадувати. Він стався узимку. У цей торговельний центр Андрій з Оксаною приїхали за покупками. Втім, до другого поверху так і не дійшли.
Мы подошли к эскалатору, но неожиданно упали в яму.
Виявилося, ескалатор не працював, а технічний відсік був відкритий. Люди з інвалідністю стверджують, яму не побачили через погане освітлення та відсутність будь-якої огорожі та попередження про небезпеку.
А було якось огороджено, може, тут якось?
Не, не було, не огорожи не було.
Не было, ничего не было.
И там, кстати, сейчас свет горит возле эскаватора, а тогда освещения не было вообще возле эскаватора.
Тускло.
Це просто диво, що від падіння в двометрову яму важких травм не отримали. Внаслідок падіння Андрій втратив зуб, Оксана отримала шок.
Мы были в стрессе и шоке, в шоковом состоянии.
В шоковом состоянии. Люди, которые знаходились в этом торговом, помогли нас вытащить из ямы.
Помогли нам,
Обох забрала швидка, медики засвідчили тілесні ушкодження.
За даними медичної документації та при огляді у нього виявлено легкі тілесні ушкодження.
Першочергове лікування вже стало парі в 625 гривень. Наразі ж треба ставити новий зуб, а це мінімум 20 тисяч гривень, підрахували стоматологи. Постраждалі просять торговельний центр про компенсацію.
чтобы нам возместили лечение и на дальнейшее обследование и установление зуба.
Адвокатка постраждалих каже, пропонували ТРЦ відшкодувати витрати на лікування у досудовому порядку.
Отправили на почту эту претензию. Есть уведомление о получении этим торговым центром этой претензии.
Та поки офіційної відповіді немає, неофіційно ж
Сказали, что нет, вам отказано в вашем удовлетворении этой претензии.
захистити інтереси людей з інвалідністю мали б правоохоронці. Вони зафіксували інцидент на місці події та відкрили кримінальне провадження. Але справа не рухається, каже адвокат.
Есть телефоны все, полиция никаких вообще ни вызовов, не вызывала потерпевших, ни меня. Есть претензии, есть все документы. Полиция ничего не делает.
Ми направили інформаційний запит і виявилось, що кримінальне провадження взагалі закрили ще наприкінці січня за відсутністю складу злочину. Яких саме доказів не вистачило, поліцейські коментувати відмовились. Чому не огородили ескалаторну яму та чи готові сплатити за лікування постраждалих? Адміністрація торговельного центру відмовилася відповісти ані на камеру,
Є хтось головний з адміністрації, з ким можна поговорити?
Вибачте, наразі нема.
Начальник торговельного центру.
ані телефоном.
Хочемо отримати коментар з приводу інциденту, коли у вас люди з інвалідністю провалилися
Адвокатка постраждалих вважає, є всі шанси виграти справу в суді та ще сподіваються на мирне вирішення конфлікту. Люди ж з інвалідністю бажають, аби інцидент навчив ТРЦ елементарного, бодай відповідати за безпеку своїх клієнтів. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.